Так, довантажуємо крайній ковшик. Докидаємо на КАМАЗ. Ну, та й що, будемо їхати в рейс на королівський смак, бо ціна падає. По крайній мірі так прогнозують експерти. Так, все. Татарина воспламенили. Мабуть, доїду до елеватора і завтра вам зранку все розкажу і покажу, що трапилось із КАМАЗом. Без пригод не буває. Колега розправляє. Ну, а ми будемо їхати. І так, народ, всім привіт, всім добрий ранок. Вертаємось ми з елеватора. Возили соняшник на королівський смак. Простояв я 2 доби, пішла третя. Вертаємося додому. Ціна на соняшник, як ви вже знаєте, впала, мінус 600. Так що, хто скористався моїм попередженням, той скористався, бо кому кошти потрібні, все одно будуть вести. Ну, ми зараз вертаємося. Що я вам скажу? Зараз вертаємося, четверта ранку. Планую ще сьогодні поїхати на жнива. Побачимо Олександровича, побачимо Джон Дір. Далі все розкажу і прокоментую з приводу цін на зерно і так далі. Так що далі буде цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Ну а ми зараз що, снідаємо, да? Взяв свій пиріжок, каву. Ну і попереду дорога додому. Газ по 35 гривень. Нормальна ціна. Треба брати. Так, народ, добрався я додому, пару годин передрімав, відпочив і знову в роботу. Коротенько розкажу вам, що по КАМАЗу. Причина поломки: зробив я два рейса.
Так, причина і проблема була в цьому головному, який ми міняли. Тут стоїть у ньому всередині штопорне кільце, його вирвало, не знаю яким способом, але воно плавало тут зверху, поршеньок був зверху. І таким чином виходить, що щеплення у нас було постійно вижате. Так що майте на увазі, камазісти із 40-річним стажем з таким не стикалися. А в мене після заміни нової запчастини отаке от сталося. Так що от бачите, яка причина може бути. Як відремонтував, зняв головний повністю, зняв оцю, розкрутив гайку, зняв поршеньок, коротше, все одним гамузом поставив на місце штопорне кільце, ну там і все, нібито все працює. Так що така от була причина. Все, звичайно, прокачалося. Так що все працює, все ніби нормально по КАМАЗу. Так, татарин. Сьогодні у нас така погода. Засніжена, треба, до речі, сховати ХТЗ, бо стоїть уже, мабуть, місяць під відкритим небом. Бо, не знаю, надіявся, що буде відлига, нормальна тепла погода. Хотів помити нашого апарата. Так, ну що, ви чекали, просили, приїхав Олександрович з Жигою, Жигулесла. Так, хлопці на роботі, приїхали крутити МТЗ. Сьогодні, до речі, планували ми змолотити кукурудзу знайомим, але помінялися плани, коротше, переноситься це діло на інший день. Так що зараз йдемо до Олександровича, тобто до Ахіллеса. Ставте вподобайки, я вам обіцяв. Так що і на канал підписуйтесь, далі буде цікаво. Коляд, коляд, колядниця.
Добре з медом паляниця.
Ти, Ютуб.
А без Ахіллеса не така?
Де трещотка?
Яка?
З КамАЗа.
<laughs> Камазі.
Де?
Пройоб.
А нема?
Я головку його знайшов, а трещотки я не знайшов.
Та не може бути, ти що, не лякай.
Так ну.
Ти все гарно перешукав?
Та вроді.
Та нічого не губив. Там було. Олександрович!
Тобі, ёб твою.
Hello!
Hello.
Підписники скучили, оце прийшов спеціальний репортаж. Спецрепортаж. Чуєш?
Ага.
Камазісти, привіт.
Були вчора камазісти, сьогодні МТЗісти.
Да. Що там, Саныч, получається чи ні?
Голова качає.
Голова качається, да?
Да.
Чуєш, якщо крутиться на ось, наскільки це? А, це не то.
Коротше, підписники передавали привіт, я вже не знаю, як кого як там звати. Ну, дуже багато, багато було привітів. Саничу такий респект казали.
Ага.
Да, скучили страшне.
Де?
На надінься.
<laughs> Страшне скучили.
Вчора.
Що там по МТ-зону?
Що?
Розібрались, ні?
Я тільки розбираю.
Скрытие покаже.
Перепутано було, да? Щось, ну, щось неправильно підключено.
Все так.
Все так? Та не.
Насос вже другий став.
Така по підключенню, там все чітко буде.
Та я знаю, ті що, я його.
Та що знаю, треба ж нормально, там обратно розірваю на куски. Чи на село не можна кричати, зараз обратно мені підписники в коментах напишуть, та кричиш на дядька.
Ну покаже. Да.
Да?
А це молодіж пішла, да?
Обижаю, чую, обижаю. Тільки обижаю, господи.
Обезжирює.
Ой, знайти серйозно трещотку, я не знайшов.
Так я не знаю, де вона, там нема.
Ну тут під ногами, де оце пасажир, я там не знайшов, там нема.
Я так її взагалі в руки не брав. Я не знаю.
Так, а де вона, ти уїжджав, вона була?
Та була, ну я не знаю, де вона. Я її в руки не брав. Може підеш ще гляну, чи ти зайнят?
Ти то.
Хлопці розтопили тепленько. Все, чики-піки. Можна працювати.
Така.
Так, по цінах на соняшник не розказав вам.
Порошка нема, тобі сюди.
Та немає. Кажу, що ти хай пошукай, він не хоче, да? Що
По цінах на соняшник у нас по безналу 13. Ціна впала на 600. Коротше, за 2 дня.
Коротше, треба не вести, ні?
<laughs> Да.
Після нового буде по 15.
Після нового по 15, так що може Олександрович каже вічні слова, по 15 буде народ, так що не везіть поки що.
Так що.
Да, було 13 600, тепер 13, коротше, ціни нема. За готівку було 10 300, зараз не знаю, мабуть теж подешевшало. Так що?
Що?
зірвав чи ні?
А що воно деренчить? Не шахед?
Бажуйка.
Де той тігра?
Тігра?
Прикрутив, йоп твою мать, а то.
Що там все, наче? Що не вийшло? Насос викрутити чи що?
Тріщотку неси, насос.
Та нема в мене тріщотки, не знаю.
А де ж ти її дів?
Може вкрали.
Так а хто б вкрав?
Кров.
Бандити якісь.
Ти ж обично серед дороги не крутиш, ти їх і не витягаєш.
Та в мене ж КамАЗ, це ж надійна, надійна машина.
Ну. Оце, видно, витяг і забуде, це десь те жде там.
Ну.
Так, отакий от ми новий НШ купили, гідросила. Отакий.
Біла біда.
Сила гідро, да? Каже Олександрович. Отакий от насос.
За синьою трубкою.
Та я бачу, що за ним. Не в синю сюди, натяни.
Що там? Зручності, да, Саныч?
Да. Це незручність. А дай чимсь той. От повернути її. А.
Так, поки Саныч круто. Хочу подякувати, до речі, всім підписникам. Вчора був стрім у мене на каналі. Збирали ми
О!
на автомобіль для 53-ї бригади, назбирали 10 тисяч гривень. Тому всім дякую підписникам, хто долучається і підтримує наші Збройні Сили.
Ух ти, їби твою мать.
<laughs> Ми зараз запускаємо дієчі і їдемо на погрузку соняшника. Є клієнт, тому будемо їхати і працювати. Так що, поки Саныч буде крутити, що він тут накрутить, не знаю, да? Дивіться, Саныч, щоб все працювало чітко.
Щось накрути. Та то вже як получиться.
Щоб було дві ж маліна все.
Маліна. Ягода чи?
Да.
Це тобі ягода, я би їм запхав його цей насос.
Буде подальше, да?
Оце ж витягти витягне, а вставляти її.
Давай кабіну знімай.
<laughs> Да. Талька є, так що будемо. Можна витягнути точніше. Та все вийде, Саныч, я вірю в вас.
Да. Віра ще надійся.
Так, ну що, поїхали, запускаємо єчі, їдемо на погрузку.
Ти вже должен в дорозі бути, єсі.
Поки погрузим, я думаю, Саныч все зробить.
А чого він?
Ти точно подкручував верхню?
Ти же ж у шестерні там ще.
Так, їдемо на погрузку. Проїжджаємо біля кукурудзи, яка стоїть у полі в людей. Трошки є снігу. Ну, нібито з нею нічого не сталося, стоїть ще рівненька. Знаходимось ми в сусідньому селі.
Отакі у нас озимі. Ну, не в нас, а в людей. До речі, завтра буду їхати по карбамід на Полтаву. Надається нам допомога від США. Подавали ми заявку на 2 тони. Її одобрили, тому будемо завтра їхати. Я думаю, підзніму відос, покажу, розкажу, як ми його забираємо. Ну, а зараз їдемо вантажити. Бачите, люди потихеньку везуть, тому що проблема всіх одна й та сама. Потрібні кошти. Всі максимально відтягували той момент, коли треба продавати. Всі надіялись на ціну, але, на жаль, бачите, як завжди, перед Новим роком заготівельники скидають ціну, тому що розуміють, що аграріям потрібні кошти в даний момент. Це такі питання позакривають, як розрахунок з пайовиками, ну і так далі і тому подібне. Солярку закупить, дехто ще жнивує, молотить кукурудзу активно, тому кошти всім потрібні, і це можна зрозуміти, що діватись нікуди в даній ситуації. Так що працюємо, зараз навантажуємо машинку і повернемося, подивимося, що там робить Олександрович. Чи вийде відремонтувати МТЗ, чи не вийде. Так що далі буде. Не забувайте ставити вподобайки. Ну і підписуйтесь на канал, далі буде. МТЗ стоїть посеред дороги. Трапилось щось серйозне. Відпало колесо. Буває і таке. Так, докидаємо крайній ковшик. Якраз у нас починається сніг. Так що чітко. Посередині? Посередині? Поняв. Наскільки я зрозумів, то десь отак.
Все. Чітко. Соняшник в кузові. Їдемо далі.
Це не обой.
Операція. Врятувати колегу. Воно підшипники позлітало, да?
Гайка тут.
І гайка.
Ей, краде чудо монтировку.
Стоп, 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 стоп.
А дальше не будет.
Саша, перекоси. Саша, ну отдай назад, я вирівняю.
Що ти вирівняєш? Що пішов?
Ну, обойму перекоси, ну як це вставить?
Так, зніми обойму туди постав.
Так зніми обой, давай заб'ємо.
Так нема ж мені чим. Вона, сука, застряла. Чи прокрути, бля. О! О, дай, дай.
Забий її туди. Ну, що ти робиш?
Ні, а так, кидай руку.
І не напильник, ну йоп твою мать.
Та хуй його не возьме той напильник.
Та не в том діло.
Боже. Осторожно, я держу. Я держу, кажу тобі.
Телефон забери.
Чого?
Не роби.
Да, я знімаю, показую, як воно сільське господарство, таке, як воно є.
До чого довелись?
Ой, це.
Да, руки в мазуті.
Сказав Залецький, нас усе заїб, ось чорножопі дадуть щось там.
Нема в тебе ключа здорового?
А це він такий.
Якого вам треба?
На 41.
Ні, такого нема.
На 36. Розводно.
Ні, нема.
Та ні, Саша, будем крутити.
Та то, що воно косить гайку, бля.
Я бачу.
Ну отож, а на що?
А вона й коситиме.
Та хуї там, блядь, ми зараз переведемо і цю, і ту закрити.
Ну так а що ти зробиш?
Ну ключ треба.
Та де тобі грошу ключа є? Щас нажмемо коліща, щоб не з'їхала, він опустить, хай чоловік їде, в нього теж время.
Ну під'їдь, підчепись туди, до себе.
Куди?
Отуди.
На що?
Треба домкрат якийсь взяти вам, щоб не спіша його зробити.
Та ні, зараз будемо пробувати закрутити. Давай я.
На краю, да?
Да.
Так у тебе така сама. Ні, в мене бочка. А, ти з бочкою. Давай, давай, давай. Все, опускай.
Все?
Да.
Дивіться.
Нема, газобревна.
А?
Газобревна нема точно.
Нема, нема. Там у мене таких взагалі ключів нема.
Отлично.
Все?
Спасибо.
Все, можна забирати?
Пробуй, пробуй потакай. Ой.
Чи піддержать ще, чи що?
Та ні, воно соває. Ти ж повністю опустив?
Да.
Соває.
Мабуть, да.
Диви, мітка. Ось, блядь, ось, воно придавилося, земля. Підожди. Ти бачиш, що зробило?
Ще?
Видавлює обойму.
Видавило.
Угу. Приподніми, щас я ще хоч.
Навскоси колесо пішло, да?
Да, ще хоч пару оборотів кину.
Так, народ, коротше, підсобили ми трошки фермеру. Там чоловік підійшов, каже, а для чого ти знімаєш? Тебе що, нічого не ламається? Кажу, ну ви знаєте, ламається і кожного дня, як не одне, то друге, як не друге, то третє. Так що такі вони реалії фермера і ну, допомагати один одному треба. Буває з кожним різні ситуації життєві, тому нічого тут такого стидного чи страшного немає, це техніка, все воно ламається. Як старе, так і нове. Так що якось так. Зараз їдемо до Олександровича, глянемо, що там по МТЗ, і покажемо вам. Ну і не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Збираємо ми на автомобіль для 53-ї бригади. Всі картки і посилання на Монобанку будуть в описі під цим відео. Так що наперед всім дякую. Дякую всім, хто долучається до збору коштів для підтримки наших хлопців. Так що ви великі молодці. Так, приїхали ми на базу. Щось у нас сніг починається. Мабуть, замете. Ну от, живий приклад це КАМАЗ. Кожного дня бувають якісь моменти, те відпало, те репнуло, те не переключає. Коротше, моменти бувають різні. До речі, поки стояв у черзі 2 доби, та більше 2 діб. 10 літрів солярки спалив, бачите? Вон пусто. Думав, уже з бака цідить. Таке вже було раз. Але вистачило.
Так, йдемо до Олександровича, глянемо, що він там робить. Вийшло там відремонтувати чи не вийшло. Є чи загоним в ангар. Тут у нас бардак. Треба помити техніку. О, Санич прибрав ХТЗ. Молодець, бачите, який уважний Олександрович. Зараз глянемо, що він там витворяє. Так, щось хлопців немає, мабуть, кудись поїхали ХТЗом. Не знаю, зробили чи не зробили вони МТЗ. Нема в кого й спитати. Так що на цьому, мабуть, відео завершуємо. Говорив я, що буде молотити кукурудзу, але плани помінялися, тому що, ну, в клієнта перемінились плани. Тому зараз займаємося роботою по техніці, по ремонту і так далі. Так що далі буде по МТ-зону серія. Подивимося, що вийде у нас чи не вийде. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і все буде Україна. Отакий у нас МТ-зончик. Треба навести порядки. Далі буде. Ну і коротенько скажу про ціни на соняшник, бо багато коментарів є. Коли ми плануємо здавати його, коли буде ціна і тому подібне. Я думаю, що ціна повинна бути після нового року, не раніше, тому що виробники, переробники зараз стараються максимально скупити об'єм по низу ринка, скажімо так. Ну а ціна повинна піднятися <laughs> тоді, коли черги перед елеватором не буде. Це десь, ну як стабільно показує практика, десь кінець січня, початок лютого, десь отак, може середина лютого. Але це не точно, тому що все у нас міняється, ціни нестабільні, тому ніхто не знає, що далі буде. Думайте самі, як то кажуть. На цьому все. До нових зустрічей.